Пане міністре внутрішніх справ України, особовий склад Національної поліції України вишикувано. Голова Національної поліції Іван Вигівський.
Дякуючи саме вам, ми зберігаємо спокій в громадах, спокій на вулицях. І сьогоднішня ніч тому доказ. Ми разом всією системою М В С робимо так, щоб наші люди почувалися максимально захищені. І навіть коли наша робота непомітна, але вона робиться, робиться щоночі, щодня. Більш того, люди відчувають відносну безпеку в нашій державі, відносно тому, що нас намагається ворог знищити, але дякуючи тому, що ви на найважчих напрямах діяльності знаходитесь разом з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, військовослужбовцями Національної гвардії, Державної прикордонної служби, ми стали єдиною системою, системою, яка підтримує безпеку в державі. Система, якій довіряють.
Десять років тому перші поліцейські саме четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року прийняли першу присягу на вірність українському народові. І сьогодні Національна поліція разом у складі Сил безпеки і оборони захищає нашу державу, воюючи з ворогом. Крім того, ми щодня забезпечуємо безпеку і порядок в громадах, допомагаємо нашим людям. За ці роки повномасштабного вторгнення Національна поліція трансформувалася і стала таким багатофункціональним механізмом. У нас достатньо багата кількість нових викликів і нових задач. Дійсно, в Національній поліції немає жодної служби, яка б не була тим єдиним винтиком в цілісній системі. І це показує та довіра населення, те відчуття у громадян, що поліція поруч, це велика заслуга кожного і кожної з вас.
Велика честь бути поруч з вами і закарбувати в нашій марці ті аспекти вашої роботи. Вітаю всіх зі святом.